Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку. На годинничках вже 9:26. Ну і ми раді нарешті у своїй студії вітати нашу гостю. Це Ірена Ващук. Про стрес у період війни, про переїдання та підготовку тіла до літа з весни. Ще раз, Ірена Ващук, добрий ранок.
Добрий раночок.
І взагалі, перепрошую, Ірена Ващук – це тренер, дипломатичний нутриціолог та засновниця онлайн-школи дієтології. Тому зараз буде надзвичайно корисна для нас інформація. І добрий день, Ірина, ще раз.
Добрий раночок усім, особливо корисно для жінок, а чоловікам, ну, теж це буде в плюс, бо коли гарні жінки, то і чоловіків більше кращий настрій.
Всі мають бути гарні. Всі.
Так, і я сподіваюся, що ви вже випили свою другу каву, або, можливо, першу, або, ну...
І п'ємо зараз. П'ємо зараз другу. Так, мені би зразу хотілося спитати вас, як нутриціолога, як починається ранок нутриціолога?
Так.
Він чимось відрізняється від ранку звичайної людини?
Ну, насправді ні. Зараз в Інстаграмі там чи будь-де в мережах хочуть популяризувати ідеальну картинку, але по чуть-чуть вже всі від цього відходять, і я цьому рада. І насправді скажу, що так, стараюся, щоб мої ранки були правильні, але це не завжди виходить. Наприклад, сьогодні я вела там дитину в садочок, щоб до вас прибігти на 9 годину, то я не встигла поснідати, але я встигла, наприклад, випити склянку води. Тому хоча б щось, якщо ми зробимо хоча б один з елементів тих, які нам там розказують в Інстаграмі, в мережах, це вже буде класно. Тобто вода має бути і бажано поснідати, тому що коли ми снідаємо, у нас запускається обмін речовин. І це є класична дієтологія, і я, як нутриціолог, рекомендую снідати.
Взагалі розкажіть, що таке нутриціологія, щоб люди зрозуміли, і як ви прийшли, скажімо, до такого ритму життя, і як от нутриціологія допомагає вам протягом вашого життя.
Ну так, це такий був дуже довгий шлях, я постараюся максимально коротко. Я спочатку була проста дівчинка, яка любила спорт. З цього все і починається. І взагалі моя професія була дуже далека від спорту. Я працювала журналістом, а потім взагалі викладала в університеті.
журналістику. Ось. Але спорт, тобто любов до спорту переважала, я зрозуміла, що мені потрібно обирати, тому що я не можу це поєднувати, і я почала там в спортзалі вести персональні тренування, потім вже почала відвідувати дуже серйозні навчання. Перше моє навчання було сертифікатом міжнародного зразка, перепрошую, від Федерації бодібілдингу фітнесу. І я почала виступати в фітнес-бікіні, і після того, як я вже виступала, набралась дуже багато досвіду, так, тобто вже працювала як тренером, я розуміла, що все рівно людина, ні мої клієнти, так, ні онлайн, ні офлайн не будуть отримувати результати, якщо вони не будуть правильно харчуватися. Тобто спорт – це добре, але харчування є на першому місці, тому що 80% результату взагалі у схудненні, в наборі маси залежить від харчування. Тому я почала вчитися більше в напрямку нутриціології і дієтології. От, нутриціологія і дієтологія, тобто це напрямок, так, це ціла наука, так, яка вчить нас, як правильно харчуватися, простими словами розповідаю, як правильно харчуватися, як підбирати раціон відповідно до генотипу тіла, відповідно до особливостей тілобудови, відповідно до своїх якихось особливостей організму, тому що дуже багато людей там є, наприклад, з різними захворюваннями вродженими, то вони не можуть харчуватися так, як харчуюся, наприклад, я чи ви, чи будь-хто. Тобто дієтологія, нутриціологія – це індивідуальний підбір харчування за правильними методиками. Але цих методик є дуже багато, тобто вони є різні, і про це можна говорити годинами. І так я стала, в принципі, дієтологом, нутриціологом, тому що це ще було 10 років тому, коли я починала, і тут в Івано-Франківську мало було взагалі таких спеціалістів. І от, ну, справді вдалося дуже розвинути цей напрямок. І теж я зараз відкрила школу дієтології в онлайні, але скоро планую офлайн, так, щоб більше людей дізнавалося про здорове харчування і теж ставали нутриціологами, тому що це дуже популярна професія зараз.
А скажіть, будь ласка, що треба їсти, щоб мати правильну і стабільну вагу? От як правильно харчуватися, щоб та вага не скакала? То там, наприклад, 56, то 50.
О, це теж я завжди кажу своїм дівчатам і на марафонах, і клієнтам, що схуднути – це добре. А от ви правильно сказали, а втримати вагу – це набагато тяжче, тому що саме фіксація ваги – це дуже важливо як для здоров'я, так і для того, щоб в подальшому теж худнути, а не от робити оці качелі, як ми називаємо. Перше, що нам потрібно знати, це правильно схуднути. Тому що якщо ми підемо не по правильній методиці схуднення, там то, звичайно, потім вага назад різко повертається. Тому ми маємо для себе знайти правильний метод схуднення. На мою думку, от ці всі новомодні кето-дієти, інтервальне голодування, вони як така, знаєте, таблетка прискореної дії, а потім ця таблетка вибухова, тому що тільки вони сходять з інтервального голодування, тільки люди сходять з кето-дієти, вага назад повертається. Неправильно також почати худнути на дуже низькому калоражі. Наприклад, коли в нас йде калораж нижче, як 1000 калорій, в людини призупиняється метаболізм, і спочатку вона худне, а потім, коли вона починає знов все їсти, вона набирає в 2 рази більше. Тобто калораж має бути помірний, калораж має дуже плавно знижатися. Це і в професійних спортсменів, ті, які сушаться, виступають на змаганнях, тобто вони не сідають різко там на зразу низький калораж. Вони дуже все плавно, день за днем забирають по чуть-чуть, щоб не стресувати організм. Тобто це перше, правильно схуднути. Далі, як правильно підтримувати? Теж я завжди кажу своїм дівчатам, які закінчують програми. Дівчата, зараз важливо втримати цю вагу. Перше, це не нападати на цукор, на хліб. Тобто це може бути і десерт, і хліб, але 2 рази в тиждень, так? Або хто не має аж дуже надлишкової ваги, там, або вже скинув то, що він хотів, вранці, тому що після ранкового десерту, після ранкового хліба ми активні, ми біжимо на роботу, ми багато гуляємо, ми рухаємося, і ці вуглеводи можуть використатися, як, можуть піти в енергію. А коли ми вже вечором зловживаємо цим всім, то воно вже зазвичай може запастись у жир. Тому це друге, не зловживати вуглеводами і солодким. Вуглеводи – це в нас хліб, хлібобулочні, макарони, солодке, цукор. Це друге. Далі, не закидати різко спорт. Якщо ви схудли і на схудненні ви займались 3-4 рази в тиждень, ви досягнули своєї цілі і різко перестали займатися, відповідно, фізична активність впала, і організм вже бачить, що не стільки спалюється калорій, і назад повертає вагу. Тому треба тримати стабільно хоча б 3 рази в тиждень тренування.
А от що це за така кето-дієта, власне? Вона щось про жири, білки, вуглеводи, так я розумію?
Угу. Це дуже модна така кето-дієта, коли в нас в раціоні взагалі практично немає вуглеводів, тобто, так як я вже сказала, крупи, макарони, фрукти, цього всього немає, хліб, цукор немає. Людина харчується тільки жирами і білками. Тобто там м'ясом, яйцями, але дуже часто люди неправильно сидять на кето-дієті, тому що в нас є корисні жири, це, наприклад, там авокадо, горіхи, червона риба. А є некорисні свинина, сосиски, всі оці фабрикати. Так, і людина їсть і то, і то. Це перше, що вони неправильно роблять. Далі. Друге, навіть якщо жири корисні, їх є дуже багато в раціоні, дуже.
Коли людина їсть багато оцих жирів, а не їсть вуглеводів, за деякий час в організмі починається кетоз. Тобто організм починає свої жири використовувати за енергію, тому що не поступають вуглеводи, які відповідають за енергію, і таким чином іде нібито жироспалювання. Але воно йде, допоки йде. Ну, а потім теж вага зупиняється, метаболізм зупиняється, бо це не є нормально, це неприродньо людям, особливо так європеоїдній расі, харчуватися на цій кето-дієті. Це можуть харчуватися там люди, які там жили постійно десь в холоді, в юртах, тому що там була тільки риба, м'ясо, жири, і вони не вживали вуглеводів. Це їм природньо. А ми, мисливці, ми маємо поля, пшеницю, тобто нам природньо, щоб в раціоні були вуглеводи. І коли от починається оцей кетоз, жир спалюється, але коли тільки людина вже переходить на інше харчування, або в неї стаються час від часу зриви, то тоді назад вага повертається дуже різко. Крім того, я якраз це розповідала на семінарі, який недавно проводила, що кето-дієта, є дослідження, що вона дуже погано впливає на здоров'я, тому що організму тяжко перетравлювати таку кількість денної норми білків і жирів. Це дуже погано на печінку і на нирки. Утворюються солі, так, утворюється якась ниркова недостатність. Тобто, і це справді кето-дієта навіть може викликати передцукровий діабет, тобто стан прецукрового діабету. Насправді це так, тому що жири, і утворюються холестерини, і утворюється діабет, може утворитися другого типу. І в мене були випадки в клієнтки, яка сиділа на кето, потім ми вже працювали, але далі вона сказала, що от здала аналізи, і їй лікар сказав, що в неї отакий престан діабету. Тому це не є дуже здорова дієта. Це дієта на місяць, на два, от скинути, так, але далі плавно війти в нормальне харчування. Постійно на цій дієті не можна бути.
А от ви сказали про шкідливі вуглеводи, а які є корисні, ну, наприклад, якісь вуглеводи, там, наприклад, можливо, солодощі корисні, які навіть, можливо, ну, не варто налягати, але, тобто, їх можна вжити в свій раціон, і, ну, наприклад, якщо я хочу солодкого, і замінити їх певними якимись замінниками.
Ну, є кілька груп корисних вуглеводів. Перша група – це крупи, далі друга група – це цільнозернове борошно. Тобто це може бути цільнозернове борошно, або цільнозернові макарони, або цільнозерновий хліб. Але ви маєте бути впевнені, що там справді цільне зерно, тому що цільне зерно, воно довше нашим організмом переробляється і таким чином вважається як хорошим вуглеводом. І фрукти теж. Фрукти – це теж хороші вуглеводи. Ми їх можемо вживати дозовано, але я за фрукти, тому що мозок має отримувати фруктозу, глюкозу. І, ну, коли, наприклад, я взагалі не вживаю білого цукру, і, ну, я прекрасно себе почуваю, просто я їм багато фруктів, я Дома роблю собі якусь корисну випічку. Вчора робила в інстаграмі меренговий рулет. І, ну, і класно, я просто користуюся стевією, з замінниками рослинного типу, і, ну, нормально. Але організм все рівно має мати глюкозу, тому що наш мозок працює на глюкозі. Які солодощі? Ну, зараз кажу, можна заміняти фруктами, можна купляти протеїнові батончики, це теж така популярна тема зараз, але протеїнові батончики дуже підступна штука. Не всі протеїнові батончики допоможуть вам схуднути і справді замінять некорисне на корисне, тому що треба дуже добре читати склад. Три складники, які не мають бути в батончиках. Перше – це sugar free або low sugar, тобто де немає цукру, де немає пальмової олії, де немає ешок різних, так, і де немає фруктозного глюкозного сиропу. Тобто три такі показники, що ви маєте дивитися. І маєте дивитися, чи більше білка в батончику, чи вуглевода, бо якщо там більше вуглевода, то це, в принципі, ну, то саме, що ви з'їсте звичайний смаколик. Треба дивитися. Білки, нема цукру, нема ешок і нема фруктозних сиропів у батончиках.
Це тоді вони хороші, так?
Так.
Угу. А назвіть свої топ-3 продукти. Або топ-4, топ-5. Свій топ продуктів.
Мій топ продуктів, добре. Перший мій топ-продукт – це вівсянка. Поясню чому. Бо я її всюди ставлю. Тобто вівсянка для мене заміняє і кашу, і борошно, і розпушувач в котлетах. Тобто вона насправді дуже багатофункціональна. Тому для тих, які людей на хелфі, вівсянка – це є топ продуктів. Багато хто її не любить, але насправді вони не знають, які можливості є у вівсянки. Для людей вівсянка – це просто каша солодка. Так, але не кажу, насправді їх можна ставити і в котлети замість хліба, і в десерти замість борошна, і кашу солену з неї робити, і якісь робити печенька, козінаки, ну, халву. Тобто вівсянку дуже багато. Так? Це перше. Друге, це фрукти. Найулюбленіший мій фрукт – це манго. Ну, і тут його немає. Якщо брати з наших фруктів, то помело. Дуже люблю помело, це фрукт. Лосось, червона риба. Тому чому поясню, чому це топ мій продукт, тому що червона риба, вона є дуже ситна. І у дівчат зазвичай є проблема вечер. Вони переїдають на вечерю, вони постійно хочуть їсти. Якщо ви зробите собі велику миску салату і запечете 150 грам саме цієї риби, жирної риби, лосося, ви будете дуже ситі, тому що лосось – це дуже ситна риба, дуже поживна, в ній дуже багато омеги, вона дуже класна і на масонабір, і на схуднення. Ну, топ риба.
Ну, така трошки універсальна риба ця червона така і смачненька. А ще скажіть, яка у вас улюблена страва, і якщо, ну, це не вівсянка, <laughs> напевно, то як її приготувати?
Точно ні. Так, я вам скажу свою улюблену страву не ПХшну, тобто неправильне харчування, це вареники. Взагалі я люблю дуже українську національну кухню. Я не люблю пасти, піци, я люблю українську кухню, але от так не пощастило мені, що саме українська кухня в неї дуже жирна і дуже калорійна, бо всі там і вареники, і палюшки, і борщ з салом, воно все дуже калорійне. Але час від часу я собі це дозволяю. Коли я в хорошій формі, то я собі це дозволяю один раз в тиждень і всім так рекомендую закривати психологічний фактор. Це дуже важливо, насправді, не треба себе там,
<laughs> Від вареничків не втримаєтесь.
<laughs> та, особливо в неділю, або там коли десь їдемо до бабусі чи куди. Так. А страва така, що дієтична, ну, я просто дуже багато всяких рецептиків роблю, але якщо отак,
Що перше спадає на думку?
ну, перше на думку спадає салат.
Вареники. Що перше спитає на вареники, вже спала.
Вже спали вареники на думку.
Ні, ну, якщо чесно, салат з морепродуктами.
О, ну це дуже смачно, це і корисно, крім того, і купу-купу-купу вітамінів. Тож, а, наприклад, зараз ми говорили з вами про харчування, а от, наприклад, якщо ми будемо говорити про, ну, от ваше, скажімо так, тренерство, тому що всі ми знаємо, що якщо ми займаємося спортом, то ми тримаємо свою фігуру в тонусі. Якщо ми не будемо займатися, відповідно, хай ми як би не добре харчувалися, все одно воно не буде, скажімо, тої форми, такої, як має бути. І от, можливо, у вас є якась, скажімо, ну, ідеальна, не знаю, формула, так, скільки треба не харчуватися, скільки треба працювати над своїм тілом, наприклад, ходити в спортзал чи там займатися онлайн в тиждень, наприклад.
Формула.
І, можливо, ваші топ такі вправи, які от дійсно дають прогрес.
Угу. Так, звичайно, що є такі ідеальні формули, але, знову ж таки, ідеальні формули для різних людей по-різному, тому що хтось може бути, це може бути мама в декреті, це може бути мама на там післяпологовому відновленні, це може бути студентка, так, це може бути пенсіонер, тому тут різні формули. Але я скажу, як ці формули під себе якось підігнати. Чому ми так розрізняємо різну категорію людей і спорт? Тому що коли тобі 20 років, в тебе є більше енергії, більше часу, більше можливостей. Коли ти мамуся після пологів, в тебе є менше сил, менше часу, менше можливостей, так? І, відповідно, там теж, коли ти пенсіонер, в тебе там менше часу, менше якогось такого фізичного ресурсу, менший спектр обрати собі той чи інший спорт, тому що тобі фізично не все вже підійде, так? Може, я тоді скажу коротенько для кожної з груп, так, студенти. Наприклад, студенти.
Так.
Так, студенти, ви маєте багато енергії, це ваш золотий час, це ваш час робити себе, створювати своє тіло. Тому займайтеся 5 разів на тиждень.
Якщо ви хочете цього, якщо ви робите це для галочки 3 рази в тиждень, цього буде достатньо. Ну, просто є хтось кайфує. От я коли була, ну, мені було коли 20 років, я могла й кожен день ходити в спортзал, тому що я від цього кайфувала. Я не йшла туди, бо треба йти, або бо треба сьогодні. Ну, я йшла туди, тому що я там отримувала викид гормонів таких щастя, що я кайфувала там від себе, я виходила з гарним настроєм. Тому мені було приємно туди йти, і зараз я рада, що я це робила, хоча тоді не було стільки інформації, і тоді ми займалися всі непрофесійно, тоді не було ютубів, не було це так, ну, все розкручено, ніхто не знав, як правильно це займатися. Ти ходив від одного тренажера до іншого, вибачте, як баранчик, і робив все, ну, все неправильно. А вже, тому що це не було так популярно, але ми робили те, що могли, ми там качали прес, там щось тягали, якісь ці тренажери. А зараз народ, ви молоді, у вас є доступ до інформації, у вас є всякі там онлайн-курси, відео, апки. Тобто давайте, робіть щось з собою, якщо ви від цього кайфуєте. Тобто це 5 разів на тиждень, щоб мати класну форму, бачити прогрес в м'язах, але треба і правильно харчуватись, добирати білок, щоб ці м'язи росли. От. А якщо ні, то 3 рази. Якщо ти мамуся на ГВ і ти маєш, наприклад, якесь післяпологове відновлення, хочеш починати, це вже можна робити через 3-5 місяців, залежно від ситуації, то тоді можна почати з легкого, наприклад, десь з фітнесу, з пілатесу, з стрейчингу. І теж займатися 2, мінімум 2, максимум 3 рази, щоб організм почав дійсно відгукуватися. Ну і пенсіонери – це люди теж, які насправді деколи мають навіть деколи більше сил, ніж ті, хто кому 20.
Це точно.
Це таке є, чесно, бо можемо там бачити, та, що о, я лінуюся йти в спортзал, а тут дивишся, там 60-70 років, там ваги в спортзалі піднімає і класно виглядає, мотивує. От, то можна теж до 3 разів. Тобто, ну, бачите, така формула єдина – це 3 рази. 3 рази, і ви завжди будете класно виглядати.
Нагадую, друзі, що у нас в студії Ірена Ващук, це дипломований нутриціолог та засновниця онлайн-школи дієтології. Ну і на сам кінець, оскільки час не резиновий, але про наболіле. Фастфуд. Чи справді воно таке шкідливе?
Знаєте, так, шкідливе, тому що я пам'ятаю, я коли готувалася до змагань і слухала дуже багато різних коучів, тренерів, всякі прямі ефіри, і дуже мені запала в душу одна така фраза одного тренера, він казав: дорогі спортсмени, тільки не бутерброди, прошу вас, будь-що, тільки не бутерброди. А фастфуд – це і є той самий бутерброд, тільки набагато шкідливіший, бо якщо вдома ми поставимо там на той бутерброд якийсь, можна взяти цільнозерновий хліб, так як я казала, трошечки навіть масла дати чи помастити його там здоровим авокадо, поставити там кусочок сиру, то це буде здоровий сендвіч. А коли ми йдемо у фастфуд, там є смажена булка, яка сама важить дуже багато і вже там капає чуть не 500 калорій за саму булочку. Далі обсмажена жирна свина котлета, яка теж і холестеринна, і жирна, і калорійна. Ну, тобто Ставлять ще туди тостовий сир, який є найнекорисніший серед всіх взагалі сирів. Приправляють ще це жиром, майонезом, кетчупом. І це така, знаєте, жир з жиром оце з'їсти.
Масло масляне.
Тому, а ще
Така бомба з заповільненої дії. Бум!
бум. І тобто, а ще ви берете картоплю фрі, комбо, і ще запиваєте
Комбо.
Кока-коли.
колою. То я взагалі не буду вже про це говорити, бо я коли це бачу, то мене аж телепає, коли хтось її п'є. Ось. І ви можете собі плюсувати 1000 калорій. А, наприклад, когось на схуднення, чи там навіть на підтримку може бути 1300-1400. Тобто ви вже майже всю свою добову норму виїли, то про яке схуднення, які форми можна говорити? Не можна говорити.
А потім в кінці вдихнули і наїлися на сьогодні, знаєш.
Так.
А потім за місяць до літа хочуть гарно виглядати. Так не працює, дівчата. 3 місяці як мінімум треба, щоб підготуватись до літа.
А якщо ви вже нас лякаєте, то поясніть, будь ласка, вже про Кока-Колу. Що це таке і чому так страшно?
Ну, знаєте, взагалі, от сам виробник вже зрозумів, що це все страшно, і тоді вони придумали Coca-Cola Zero, де немає цукру.
Взагалі про солодкі оці води.
Ну, по-перше, це не є вода з якимись натуральними складниками, тому що це вода пофарбована. Правильно, ми не знаємо, чим вони фарбують. Тобто вони щось там вказують, але яку речовину вони для фарбування і для смаку вони ставлять, ми не знаємо. Плюс є дослідження, що там в одній баночці літровій Кока-Коли чуть не 2 склянки цукру. То є десь і в інтернеті, тобто це вже, можна сказати, наша добова норма цукру – це там одна чайна чи одна столова ложка. Ми випиваємо в колі цілу склянку. Ну це дуже нездорово. Це такий іде сплеск цукру в організмі, що ну, можна теж заробити діабет спокійно. І тому виробники, зрозумівши це, вони навіть зробили цю Coca-Cola Diet. Ну, вона менше зло, звичайно, тому що там є фарбники, але там хоча б немає цукру. Це вже якби ок. Але все рівно, в кого проблеми з шлунком, в кого підвищена кислотність, тобто вона дуже погано на слизову оболонку впливає. Вона є от показником всього того нездорового. Ну, так. Але, знову ж таки, дозовано. Якщо ви там раз в тиждень її трошечки вип'єте, то ну, нічого такого не станеться.
Угу.
Але якщо це накопичувальний ефект, то може бути біда.
Розкажіть, будь ласка, як ви мотивуєте своїх дівчаток, там, пенсіонерів чи, можливо, студентів, щоб вони не зірвалися, там, не завершили свої тренування, бо все ж таки це тяжко, особливо коли ви займаєтесь тиждень, наприклад, чи два, і ви хочете бачити результати, наприклад, його ще, ну, не те, що немає, просто ще, ну, не дійшло до того етапу, коли вже, наприклад, видно чи на вагах, чи там, не знаю, можливо, тіло ще не прийшло в форму, все ж таки на це треба час, щоб вони не здавалися. Яким чином ви їх мотивуєте?
Ну, є, до речі, така штука, є два типи людей, два типи дівчат. Перші, коли через 2 тижні бачать результат, вони такі: о, клас, результат є, я пашу далі.
А є такі, що побачили через 2 тижні результат, о, я вже схудла, все, можна далі їсти. <laughs> Це є такі два типи. Я особисто, мене мотивує мій результат, і я йду далі. А я знаю багатьох людей, кого це розслабляє, то я всім кажу, що от ви досягнули цього результату, я їх, ну, скажімо так, ну, не те, щоб лякаю, а спонукаю не розслаблятися. Чому? Тому що короткотривалий результат, його дуже швидко можна анулювати. Я пояснюю, що якщо ви зараз розслабитесь, фактично ви перекреслите всю свою роботу за 2 тижні і вам буде обідно за себе. Так, вам буде шкода, що ви скільки пахали і ви не добили його, не дожали, не закріпили. Раніше я коли була, ну, кажу, молодша, то я пресувала дівчат, я пресувала, я була така дуже строга. От багато хто до мене тоді не йшов через те, що я таким строгими дуже методами, у мене були і тяжкі тренування, і таке, ну, і жорстке меню. А потім я вже зрозуміла, що для людей якби більше психологічний фактор важливий. Я почала давати, наприклад, більше десертів у меню, таких домашніх, класних, і людина розвантажується, вона ніби психологічно закриває вікно, що о, я ж поїла десерт, хоч насправді він був здоровий, але в неї так, ну, якби клацнуло, що вона вже його поїла. Тому мотивую добрим словом, деколи палкою, деколи добрим словом, пояснюю їм причини, наслідки, тобто як з малими дітьми проговорюю це все, даю їм якісь поради, даю їм смаколики, так, даю їм якісь листи заміни, що можна їсти в кафешках, щоб вони не розслаблялися. Кажу, що якщо ви вже навіть щось з'їли, обов'язково зробіть тренування або будь-яку фізичну активність. Це не відпрацювання. Багато хто думає, о, там попрацював, виниш себе. Ні, це просто баланс вирівняти. Так, коли я знаю, що там я щось більше з'їла, то я трошки більше в залі попрацюю. Це нормально, це баланс. Просто це інколи подають так, що о, тренери, блогери там на марафонах там прививають там почуття провини. Ні, це неправда, це просто баланс.
Дякуємо. Дякуємо за такі важливі, хоча і буденні для багатьох речі, але справді важливі. Нагадую, друзі, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, і у нас в студії Ірена Ващук, тренерка, дипломована нутриціологиня, я навіть собі дозволю сказати, засновниця онлайн-школи дієтології.